У Бродах організували чудовий благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Побувала на ньому наша знімальна група. Ідея проведення благодійного концерту у Бродах на підтримку бригади «Рубіж» батальйону «Свобода» належить дуже молодим, але надзвичайно творчим, відповідальним і небайдужим людям. Нашій молоді, яка хоче бачити Україну вільною, сильною та по-справжньому українською.
Сьогодні ми зібралися, аби підтримати третій батальйон «Свобода» четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ці бійці вже одинадцять років захищають нашу землю від ворога. Від початку війни вони стояли в обороні Київщини, також виконували завдання на Донеччині та Луганщині. Цей вечір для них, для наших захисників. Він про вдячність, про любов до України. І цей вечір він про тих, хто бореться, і тих, кого вже немає з нами, але хто назавжди з нами у нашій пам'яті. Бо музика – це не просто мистецтво, це жива історія народу. Вона звучить у бліндажах, веде в атаку і тримає серце в хвилини тиші, і плаче разом з нами, коли світла душа повертається до неба.
Молили у Бога Україні долю, молили у Бога Україні долю. Ой, після раю стали в оборону, в небі захищають України волю, в небі захищають України волю.
І це насправді дуже класно, тому що нам потрібно е, просувати своє українське, тому що у нас є дуже багато свого, і нам треба це показувати не тільки в Україні, але й на світ. Е, розповсюджувати наші таланти, тому що наші українці, вони неймовірні, можуть зробити з будь-чого все. І музика наша, вона дуже і дуже велика, наповнена, вона дуже розвинута. У нас настільки є талановитих людей, але, на жаль, вони, більшість талановитих людей, вони є в тіні, тому нам потрібно дуже розширювати це коло.
У неділю в приміщенні Народного дому міста Броди відбувся благодійний концерт на підтримку воїнів Національної гвардії України, які боронять нашу вітчизну на сході України. Зокрема, кошти збиралися для бійців третього батальйону «Свобода» четвертої бригади «Рубіж».
Я не зміг у спогадах старі. У небо глянь запал, а крилля відпускай, люби його кохай, люби його кохай, цю ніжність губ твоїх і твій веселий сміх забути я не зміг.
Загалом наш благодійний концерт, він пройшов гарно. Пройшов як на першу мою особисту таку організацію, пройшов добре. Я отримала такий досвід, досвід ведучої, досвід організації концертів. І я думаю, на майбутнє це буде тільки він, досвід буде рости. І так само будуть рости можливості, будуть рости інші міста, будемо брати великі міста обов'язково, аби допомогти нашим Збройним силам, аби зробити все, щоб наблизити нашу перемогу.
У концертній програмі взяли участь молода талановита співачка Анастасія Марія Заєць, заслужений артист України Роман Ковальчук та його син Нестор, а також кавер-бенд «Гарда» Національної академії Національної гвардії України.
Гурт «Гарда» також неймовірно талановиті. Шкода, що поки що, як вони кажуть, про гурт ще не так багато відомо, але я думаю, що треба робити концерти, розвивати їх, і в них багато можливостей, в них справді талант.
У їх виконанні прозвучала низка патріотично-ліричних пісенних та музикальних творів відомих композиторів із народної творчості.
І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. І тому Для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Голова Всеукраїнського об'єднання українок Яворина Ірина Сех, як одна із організаторів благодійного концерту, вручила подяки артистам та волонтерам, які чи не щоденно натхненно працюють на перемогу і підтримують наших воїнів у важкій боротьбі із московським агресором.
І ми розуміємо, і ми сьогодні відчули ще один раз, що українська пісня – це найсильніша зброя. І наші воїни цього потребують. І ми в тилу цього дуже потребуємо. Це мотивує. І нам дуже приємно, що такі потужні воїни, такі потужні нацгвардійці, ще й такі професійні, драйвові артисти. Дякуємо вам!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.